Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати орхідейку, з якою я працюю і яку я хочу повернути до життя, але чомусь мені не вдається це зробити. шістнадцятого червня в мене було знято відео. Це є у нас Red Cat є. Я показувала у відео, яка ця орхідейка була з плямами, і я почала її була відновлювати. Відновлювала я її і магнікуром, відновлювала і топсином, але, на жаль, дивлюся, нічого не допомагає цій орхідейці. Далі орхідейка продовжує кидати отакі чорні плями по собі, листочок стає желейний, я відрізаю його, відрізала, отут кінчики я повідрізала уже. Ну, уже аж не знаю, що я маю з цією орхідейкою робити. Якщо орхідейці не подобається, як вона посаджена, якщо вона знов кидає плями, і вирішила витягнути сьогодні її з цього ґрунту, що вона знаходиться, і посадити її по-інакшому. Зараз я вам покажу, в якому вона стані, як вона себе почуває. Ближче це все вам покажу. В якому стані зараз орхідейка. Знову вона дістає отакі чорні плями по листку. Оцей листочок вийшов гарний, другий листочок теж був гарний. Потім третій пішов і знову почав кидати отаку по собі чорноту. І така грибковість, інфекція така пішла далі. Також я обстригла уже і цей листочок. І сьогодні хочу його витягнути. Вона почала була ростити корінчик, і також корінці закуклилися. Відсиплю все. Ця орхідея була посаджена у кору триферн. От хочу вам показати. І прикрита зверху мохом. Хочу показати корінчики, які є. З того часу, як вона була пересаджена, бачу, що пропав у неї один корінчик. Ці корінці поки що тримаються. І ці. У мене таке складається враження, що ці корінці так як мертві. То, що вони тримають ще свою структуру корінчика, але, на жаль, мені здається, що вони не працюють. Цей корінець також зберігає свою структуру корінчика, але він, мені здається, що це мертвий. Я відстрижу оці коріння, які мені не подобаються, які пропали, заберу, бо вони вже пустотілі. Тут уже немає нічого. Отакий корінчик, який має нитку, а на кінчику немає. Тут також уже дивлюся, він починає також діставати. Може ще залишити. Орхідейка думала цвісти або давати дітку, не знаю, що тут мало бути. Зараз я хочу цю орхідею обробити топсином М. Я хочу присушити оці всі, які тут є на корінчиках гнилі. І я візьму пів літри води на нуль цілих п'ять десятих грами візьму топсину. Я от собі навела на нуль цілих п'ять десятих, і зараз наберу. Дівчата, вибачайте, якщо я неправильно можу сказати там міліграми. Говориш і просто чисто випадково можу сказати неправильно. Ну, ви вибачайте уже за це. От я набрала нуль цілих п'ять десятих і розведу у пів літри води. нуль цілих п'ять десятих грами набрала порошочку. Надіюся на топсин, на допомогу топсина. Замочую корінці, замочую цей корінець, який вона випустила. Замочую все. Отак. Хай вона отак постоїть. Залишу десь її на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин. Я витягаю цю орхідейку. Я думаю, що топсин осівся на корінчики цієї орхідейки і просушить, якщо десь відновилося знову грибок, присушить усе. Там зараз орхідейці трошки просохнути, хай отак полежить, трошки відпочине. Я беру цю орхідею і промащую шийку. Повністю закриваю оцю чорноту, яка є на стволику.
Закрию також тут, де я зняла пустотілі уже корінчики. Оцей, цю мочалочку таку з корінчиків, веліамен. Була дуже рада, коли почали лізти нові корінці, нові листочки, але, на жаль, значить, замало було обробок цій орхідейці, щось пішло не так, і орхідейка зупинилася у рості і почала знов пропадати. Грибковість почала проявлятися далі. Орхідея моя обсохла, корінці обсохли. Приступаю до посадки. Беру такий прозорий стаканчик, на низ даю отакі камінчики. Колись мала цеофлору, тепер цеофлори не маю. Є замінник, така теж запечена глина. Це є у нас цераміс. Взяла мох живий і буду пробувати отак корінчики завивати у мох, так, щоб гарно це мені пішло, щоб корінці не обламалися. Так я по кругу закладаю мохом і закладу в стакан. Отак я залишу цю орхідейку. Не хочу я відрізати її квітонос, я би могла її всадити нижче, бо мені здається, що це, напевне, що діточка тут росте збоку, тут під цим листочком. Може, діточка буде рости. Буду униз наливати по чуть-чуть водички. І так орхідейка ця буде знаходитися поки що у такому стаканчику і у мосі. Також хочу показати, у мене є також орхідейка в мосі. Така також конструкція з моху. І мені подобається, бачу дуже гарний результат. Тут з одного листочка получилася також дуже гарна орхідейка. Така. І таким способом я попробую відновити і цю орхідейку. Не знаю, чи вийде, чи не вийде, але отакі орхідейки будуть у мене вже дві у мосі на нарощування і відновлення. Отака буде реанімація цих орхідей.
Також трошки вам покажу краси, не тільки все погане. Хочу вам показати, які пречудові фіалочки. Погляньте, яка краса. Неймовірна красота цих фіалок. Така дуже ніжна сакурка. Також дуже цікава. Дивлюся, і квіточки тут у неї різні. Покажу вам ближче, як розпускаються різні квіти. Тут світліше є, тут така розпускається, більше бордовішого є. Неймовірна красота таких красунь. Квіточка має сім сантиметрів. Така також дуже красива, бордова, така дуже велюрова, дуже гарна. Також дуже велика квітка сім сантиметрів. І також дуже багато ще є бутонів у фіалочки. Дивлюся, ще ростить багато-багато бутончиків. Така красота, також хотіла вам показати. А на цьому буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто на мене підписаний, хто ще не підписався, підписуйтеся. Якщо відео сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх благополуч у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!